Привіт, вітаю на каналі. Як обіцяв, ось будемо пробувати гайковерт, який в цьому наборі по фірмі Revolt. Бачимо 350 ньютонів. Зараз ми попробуємо відкрутити на колесі, ну, звичайний колісний, скажімо, гайку, болт. Всім цікаво, чи він на це здатний, бо тому що для того він і потрібен. Гайковерт, щоб полегшити роботу і було легше. Так, ну що ж, будемо пробувати. Як бачимо, ще раз 350 ньютонів. Акумулятор у нас на 100% не заряджений десь. Ну, бачимо, більше половинки точно є. Відкрутив. Я дуже здивований, що він це зробив, бо тому що я думав, що він не стягне відкрутити колісний болт. І закручений він досить був вручну і сильно. Так, як бачимо, відкручує і також він буде закручувати. Так що справився він з легкою задачею, навіть не на повністю зарядженому акумуляторі. Рекомендуємо. Іграшка для дому і для невеличкої майстерні. Також будемо пробувати ще болгарочку в слідуючому відео.